Неймовірно легка, ніжна, витончена оправа для жіночих окулярів. Ця модель напівобідкова. Зверху йде метал у срібному кольорі з легеньким обрамленням у чорному і має ось такий акцентний куточок. Доверху має таку подвійну нібито брівку у більш вигнутому дизайні, також який дублюється на завушнику.
Дизайн.
Завушник мега ніжний, має флекси, вони дуже зручно сідають на обличчя і розраховані, до речі, для власниць середнього та вужчого обличчя. Більш такі формату кішечки, але за рахунок того, що низ відкритий, вони не привертають занадто багато уваги завдяки тому, що немає різкого переходу від оправи до обличчя. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох. Має зручні носоупори, завдяки яким можна посадку відрегулювати під ваш носик. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. У нашому Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.